Рибацюги, всім привіт! Це моє перше відео в YouTube. І в цьому відео я би хотів би вам розповісти трошки про себе. Я вже давно думав зняти таке відео. І в YouTube, я думаю, це буде класний старт. Я розповім трохи про себе, ви зрозумієте, хто я, що я, скільки я вже рибачу і тому подібне. Значить, звати мене В'ячеслав, Слава. Ну, багато хто мене знає як HerabunaMen. Мені тридцять п'ять років. Рибачу я вже майже тридцять років, там з п'яти чи шести років я рибачу, з бабулею ще пам'ятаю в дитинстві в селі на ставок ходили і ловили карася. І все життя я майже проловив саме карася. Але я ловив е, майже всю рибу, що тільки можна. Ну, хіба що не ловив сома. Ну, як не ловив? Типа, я ловив сома, але так, щоб прям їхати на сома десь виїжджати, ні, не було такого. Ловив і на Дніпрі, на ставках, але дуже мені подобається ловити саме на ставках, на вудку, на поплавок. Тому азійський метод херабуна, мабуть, мені і зайшов. З азійським методом мене познайомив мій дружбан, ну, зараз вже. Тоді ми познайомились, працювали разом в одній компанії. Його звати Юра. От, і він мені, ну, почав потрошечку розповідати про метод лову херабуна. Але ви, ну, ви ж знаєте, як це. Ну, для мене це як якась мелодія там звучала. І, ну, ви, я думаю, розумієте, бо для вас теж, мабуть, поначалу це щось було нереальне, поки вже не показуєш результати, там і люди вже там. Ну, коротше, суть не в тому. Значить, десь років, ну, дванадцять, мабуть, я вже знаю про метод лову херабуна. Ловлю я приблизно років, ну, п'ять, максимум шість, ну, мабуть, десь п'ять. Починав я з звичайних вудок ловить, звичайних оснасток, <laughs> ну, як і в принципі всі. Тому, чому я все вам це розповідаю, що треба робити таку оснастку, а не таку, бо я вже через все пройшов і набив уже тисячу раз лоба. Поначалу я ловив, повернуся, до, на звичайні вудки, на звичайну оснастку, але на китайське тісто. Ловив я, значить, на безутримний кльов, така чорна пачка з золотим. Вона йде без глютену, точніше воно це тісто. І я ловив без глютену, мучився, отак от замішував, мучився, ловив без глютену. Потім я надибав тісто велика тарілка синя. Це е, взагалі осіннє весіннє тісто. Це рибний смак. Воно моє саме перше, це яке я почав саме покупати на постійно і багато. І ловив на нього круглий год, друзі, круглий год.
І в мене постійно на нього ловилось. Тому і, і мій блог почався з того тіста. Саме з велика тарілка. Я вставлю десь шматочки. Є у мене зараз в наявності. Вот. Але не в усіх воно працює. Воно буде класно працювати по весні або по осені. Потім ми поїхали разом на рибалку. Юра мені зробив оснастку зі своїх <laughs> причандал, скажімо так. І я вже почав пробувати, ну, подарував мені поплавок, один, другий, там ленточні грузки подарував, там коннектора різні, там, ну, бо зараз я теж вже так дарую, бо вже його валом, ну, куча вже всього є. Ну, я ж ви знаєте, вже оснастки роблю, то в мене, ну, все є, і поплавків куча, і понятне діло. А так же само у Юри, бо він вже ловив на той час вже більше, ніж я на, ну, на теперішній час ловлю. Тобто він вже знав максимально багато інформації про метод лову херабуна. Как би не то, що він підсаджував, ну він просто казав, що це уловиста тема, <laughs> що я шарю в цій темі і можу тобі розповісти. Мене, звісно, це зацікавило, і я почав теж підлавлювати. Але я так, як і ви, я впевнений, що ви теж так робите. Ви берете з собою тісто, якісь там опариші, якісь черв'яки, там мастирки, шмастирки. Коротше, все, що, на все, що можна ловити. І так і я робив, і не один рік. Я, у мене була пачка, там дві тіста з собою і там куча наживки. Я там, бувало, і фідер закидав, там вудка. Через п'ять років, десь там через, ну, там десь через чотири роки я прийшов до того, що вам потрібна одна вудка, одна оснастка і там пару пачок тіста перевірених. Я впевнений, що ви не ловите там кожен раз там на різних водоймах. Ви там ловите, там у вас, наприклад, там десять ставків там, там, чи п'ять ставків ваших улюблених, якісь там платні, безплатні. І ви вже знаєте, на що там клює. Ну просто я відійду від теми. В мене багато тісто, бо там просять протестувати, ну і мені треба показувати, що і це працює, і це працює. Але, ну от як практика показала, ну не треба там дуже-дуже поначалу там багато тісто. Вам вистачить от для, іменно для початку там правильна оснастка і там пару пачок якихось тіста, там можна банку глютена взяти. І все, ви собі будете експериментувати, там, щоб, ну, щоб змішувати там, з глютеном, без, там, тісто змішати. От. Тому і так робив я довго. Рік назад майже я просто без задньої мислі, друзі, без задньої мислі, от я вам на повному серйозі кажу, от, ну, <laughs> прям зуб даю.
<laughs> Я просто ловив рибу, думаю, зніму відео. Просто покажу людям, що на тісто класно клює, бо рибаки сидять на, ну, там, на опариша, там, на всяке таке. Ну, це була рання-рання весна. І я просто зняв, показав пачку. Ну, і люди почали цікавитися. І так воно пошло, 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 пошло. І вже дійшло до того, що я так би сказав би, що вже там блогер на мінімалках, скажімо так, ну там якісь є там аудиторія людей, є там кучу людей, з якими я спілкуюсь, їздимо разом на рибалку, там люди цікавляться всякими вудками, там оснастки купляють, там кому там впадло в'язати, там, чи він не вміє, там, чи не хоче, чи нема часу, і пошло-поїхало там. Тому я й дійшов от до, до цього, до чого зараз є, що я вже пробую на YouTube, якщо зайде вам, якщо мені сподобається, ну, я думаю, що буде класні контенти робити, бо в YouTube можна довгі відео робити. Понятне діло, що там оснастки, шмасмастки, те все так, ну, там заміс тіста, це все ясна річ. Ну, коли ти приходиш на рибалку зранку і показуєш людям повністю всю рибалку, а не там дві хвилини там карася підсік, там тін-тін, там тісто пем-пем. Тобто, ну, це ви ж розумієте, що це не контент. Це вмістити там в хвилин п'ять якесь відео, це дуже-дуже важко. Ну дуже. А п'ять хвилин це вже ніхто не дивиться. А ви от, ну, там в ідеалі хвилина дві відео. Ну хто, ну як це всю рибалку там, там п'ять годин вмістити в дві хвилини? А в Ютубі вже можна зробити там повноцінну розпаковку, повноцінний заміс тіста, повноцінно показати, як налаштувати оснастку до рибалки, глибину виставити і тому подібне, які можуть бути у вас там нюанси на рибалки, ну, розповісти. Про вудки, там, показати це все з різних ракурсів, як воно все працює, чому така вудка, а не така і тому подібне. Ну, я вже трошки знаю, бо не займався блогерством, то я просто ловив там, ну, щось там було незрозуміло, я там набрав Юру, чи разом ловим, там він мені розповів, там, де і все. Зараз я ну, дійсно почав багато цікавитись азійським методом, для того, щоб коли щось знімати і казати, ну, щоб я давав вірну інформацію. Зараз вже дуже багато блогерів з'явилось, ну, там п'ять рибалок і він же блогер. Ну, це так не працює, на жаль. Я не кажу, щоб ви там слухали мене. Є, звісно, люди, які ловлять і знають дуже багато. Я не кажу, що я там самий класний блогер. Ні, звісно. Я сказав вже, що я блогер на мінімалках, тобто от початківець. Це така тема, як і всі, ну, як і всі напрямки риболовлі, що треба розбиратись і вглублятись. Коли ти тупо ловиш, знаєте, там, От мені показали, що отак тісто замішати, все, а тут треба експериментувати. У вас може весь сезон просто уйти на те, щоб приловчитись, мішати тісто, там, оснастку привикнути і тому подібне. І от про оснастки, тут треба розуміти її, знаєте, як, типу, бути оснасткою, <laughs> ну, щоб розказувати про оснастку. Ну, типу, я от можу огрузити любу оснастку і в любих условіях. Навіть там зубами откусувати я зможу огрузити, бо я розумію, як це, ну, типу, изнутри. Да, я там ще там, ну, там просять, наприклад, там, японську оснастку показати. Там же важко. Ну, для початківців це важко огрузити так, щоб один гачок з тістом лежав на дні, другий був в товщі води. Там все залежить там не тільки від того, як ви огрузите, там і від тіста залежить, і від гачка залежить. Коротше, там залежить, від поплавка це все залежить. Тому я і не показую, щоб просто вам не морочить голову і ви не, потім не плювались. Є корейська оснастка, це от для початківців сама проста. Китайська оснастка трошки важче, але я буду починати ловити з китайської оснастки восени. Корейська трошки пізніше йде. Це вже коли активується дрібна риба, тоді вже йде в ход корейська. Тому для чого це я все задумав, цей ролик? Там додивився до цього моменту, значить, вам цікаво за мною наблюдати. І я от хотів вас просто попросити написати обов'язково коментар, що тобі цікаво бачити на цьому каналі. Щоб я, ну, стартанув з того, що вам цікаво, а не на мою думку, там, знаєте, зараз почну показувати якусь фігню, там, ну, людині буде це не цікаво. От самі, самі такі от у вас наболівші теми, там, от вам хочеться побачити, там, як зробити оснастку, там, в деталях, не в тіктокі, як це бам-бам, типа, тут прив'язав, одрізав, пух, трих, пах. Ну, ви розумієте, що це теж не діло. Там, по-хорошому, ну, хвилин десять треба показати і розсусолити, чому так, а не так. Чому такий верклюг, а не такий? Чому от так огружати, а не отак? Бо там такий поплавок так огружати, такий сяк. І тому, ну, це такі теми, що швидко, ну, невозможно їх розповісти. Хочеться, да, типу, щоб людина там за тридцять секунд навчилася і тісто мішати, і ловити, і, блін, <laughs> і оснастки робити. Але ж, ну, ви ж бачите, скільки відео ще знімати і знімати. Тому от я хочу, щоб ви мені допомогли в цій справі і написали коментар, як вам е, обстановка, Блін, постарався, десь неділю я все тут робив, щоб підлаштувати, щоб хоч більш-менш якась була картинка. Ясна річ, що це все, ну, почат-, початкова тільки зона така буде. І, ну, тут вона ще пуста, там пусто, там пусто. Треба щось буде, ну, можете накидати е, якихось своїх думок, там, що б додати вам би хотілося би тут бачити і тому подібне. От просто цікаво буде, щоб ви написали якісь коментарі і мені допомогли в зйомках, ну, роликів для Ютуба. Якщо рибацюги, всіх рад я бачити на своєму каналі новому. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Якщо якісь будуть питання, звертайтесь або в Тіктокі, або в Ютубі, переходьте в телеграм-канал. Подивлюсь, якщо вийде, ссылку залишу. В телеграм-каналі є все, все, що в мене є для продажі, оснастки, вудки, тісто, глютени і пошло-поїхало. Ну, ви можете, в принципі, бюджетненько втаритись від А до Я у мене. Так що, всіх обнімаю, давайте, чекаю на ваші коментарі. До побачення.